двадцять років тому, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року, рашистська терористична недодержава розпочала чергову гібридну війну проти України. В цей день рашисти розпочали активну фазу будівництва дамби до українського острова Тузла посередині Керченської протоки. Від станиці Тамань Темрюцького району Краснодарського краю РФ у напрямку Тузли рашисти починають насипати греблю з метою з'єднання острова зі своїм берегом. Працюючи у три зміни, рашисти споруджують по сто п'ятдесят метрів греблі на день. двадцять третього жовтня дві тисячі третього року рашисти призупинили будівництво дамби. Між українськими прикордонниками й рашистськими будівельниками залишалося близько ста метрів. У листопаді дві тисячі третього року прем'єр-міністри РФ та України домовились про припинення подальшого будівництва дамби.
Twenty years ago, on September twenty-ninth, twenty oh three, the Russian terrorist failed state launched another hybrid war against Ukraine. On this day, the so-called Russians began the active phase of building a dam to the Ukrainian island of Tuzla in the middle of the Kerch Strait.